Міжрегіональна академія управління персоналом збудувала свою систему освіти – сучасну та ефективну. Тут навчають використовувати знання, щоб успішно працювати. Тут навчають гідно представити себе, щоб завоювати своє місце у житті. Саме тому Міжрегіональна академія управління персоналом стала найбільшим економіко-гуманітарним недержавним вищим навчальним закладом України. Тут навчають близько 54 тисяч студентів як в Україні, так і за кордоном, використовуючи європейський досвід та ефективні технології. Міжрегіональна академія управління персоналом оснащена гідною комп'ютерною базою. До того, значна частина методичних посібників на електронних носіях. Студенти регіональних структурних підрозділів можуть слухати київських професорів завдяки телеуніверситету, в основу якого покладено використання нових освітніх технологій, відкриває реальні можливості для побудови освітньої системи, яка ґрунтується на принципах відкритого інформаційного простору. Керівництво МАУП уклало угоду з університетом Нікосії, Кіпр, та з 2012 року надає можливість розпочати навчання в університеті Нікосії на базі МАУП та Херсонського інституту без зовнішнього незалежного оцінювання за результатами співбесіди. Херсонський інститут Міжрегіональної академії управління персоналом заснований у 1998 році. Здійснює навчання студентів за двоступеневою формою – бакалавр та спеціаліст.
Дуже раді вас вітати. Це молодий навчальний заклад. Він працює всього десь біля 8 років на Херсонщині. Раді за те, що ви знайшли час прийти до нас і маєте нагоду познайомитись з нашим навчальним процесом, з нашими кафедрами, з нашими спеціальностями.
У своєму складі має 4 кафедри – управління персоналом, економіки та підприємництва, менеджменту організацій, гуманітарно-природничих дисциплін та соціології, правових дисциплін та військову кафедру, яка дає можливість отримати офіцерське звання разом з дипломом про вищу освіту. Херсонський інститут Міжрегіональної академії управління персоналом впевнено утримує лідерство в освіті, спрямовуючи зусилля на підвищення якості навчання, залучення найкращих професорсько-викладацьких кадрів, які мають великий досвід викладацької діяльності.
Спеціалісти-соціологи вже сьогодні готові прийняти на себе, прийняти виклик управління в соціальній сфері. А спеціалісти-психологи вже сьогодні готові вирішувати будь-яку складну ситуацію життєву, і вони готові вже сьогодні працювати з будь-якою людиною, з будь-якою її проблемою.
Підготовка спеціалістів-юристів в нашому інституті заключається в тому, щоб не тільки дати загальні знання про дану професію. В нашому інституті здійснюється підготовка за двома спеціалізаціями. Це трудове та комерційне право, митне та господарське.
Я представляю кафедру управления персоналом экономики и предприятия. Как вы знаете, на сегодняшний день приоритетным направлением деятельности любого вуза является воспитание грамотной молодежи. В первую очередь нас интересует экономически грамотная молодежь.
Кафедра менеджмента готовит специалистов по следующим направлениям. Это медицинский и фармацевтический менеджмент, менеджмент в области туризма и гостиничного бизнеса и управление бизнесом.
У Херсонському інституті успішно реалізується спільний міжнародний проект Міністерства соціальної політики України та ОБСЄ «Допомога в соціальній адаптації звільненим військовослужбовцям». Керівництвом Херсонського інституту створено сучасні відповідні умови та розвинену матеріально-технічну базу для навчання, тим самим довівши вагомість своїх намірів і відповідальність за тих, хто прийде на навчання. Бібліотека академії виконує незамінну роль в здобутті знань сучасною студентською молоддю та нараховує понад 20 тисяч примірників навчальної, наукової та довідкової літератури. У бібліотеці діє читальна зала. Співробітники бібліотеки – найкращі фахівці, які можуть вчасно надати необхідне джерело або точний шлях до його пошуку. Викладачами написано та видано навчальні методичні розробки, програми та тести, статті у наукових виданнях, тези та матеріали доповідей на наукових конференціях, підручники. За вагомий внесок у розвиток освіти і науки України Херсонський інститут Міжрегіональної академії управління персоналом у загальнонаціональному проєкті «Флагмани освіти і науки України» у 2013 році визнано найкращим, найсучаснішим навчальним закладом освіти. Так здобувається досвід і, зрештою, майбутнє. Запрошуємо всіх, хто бажає отримати якісну освіту, до навчання у Херсонському інституті Міжрегіональної академії управління персоналом.